У нас четвертий рік, як іде війна. Якого хера ця мразота ще досі не засуджена за держзраду? Воюють наші хлопці, помирає куча людей. Чому людина, яка відкрито підтримує руський мір, російських сепаратистів, досі сидить тут на волі, ще й веде якусь інформаційну публічну діяльність, її слухає багато людей? Ірина Кременовська, дивіться, ця особа, ця жінка реалізовує в Україні план рашистів, щоб трансформувати українську державу зсередини і зробити з нашої держави авторитарний російський режим. Вона має 4 осередка. Ось вони. На них вона систематично публікувала статті по боротьбі з так званими сектами, що дуже збігаються з риторикою РАЦИРС. РАЦИРС – це така організація при РПЦ в Росії. Вона цитує президента цього РАЦИРС, регулярно ссилається на радикальних сепаратистів російських. Вона навіть склала чорний список сект, яких треба заборонити на державному рівні. Я нагадую вам, в Європі такого немає, але таке є в Росії. Ось такий чорний список сект, який опублікований на московському порталі імені Іринея Ліонського. Його склав Олександр Дворкін, президент РАЦИРС. Він, у свою чергу, був учнем послідовників нацистів. Ось ця вся шайка. Всі ці тварі діяли за однією методичкою. Доходимо до нацистської Німеччини. Такий самий чорний список сект склав Вальтер Кюнет. Ці всі діячі, цей президент РАЦИРС, віце-президент Новопашин і всі його агенти, вони назвали Україну сектою і говорять, що Україну треба денацифікувати. У своїх статтях вона дуже часто ссилається на російського РПЦ-орієнтованого пропагандиста, сепаратиста та сектознавця Невеєва. Вона прям публікує його статті, вона говорить у відео.
Рекомендую лучше прислушаться к мнению специалиста, кандидата психологических наук Александра Невеева. Ссылку на видео вы найдете в описании.
В той час покажу вам цитати цього Невеєва. На Украине есть два народа – хохлы и украинцы. Хохлы преимущественно проживают на Западе, украинцы – на Востоке и в Крыму. Те, что живут на Востоке, не имеют комплекса неполноценности и не видят ничего плохого в тесном союзе с Россией. А ще почитайте, будь ласка, ось це. Це, блядь, повний піздець. Понятне діло, що Кременовська не тупа овечка, щоб не розуміти, яку риторику він взагалі несе, при тому, що вона дуже багато разів реально ссилається у своїх статтях на нього і публікує його статті. Висновок те, що вона підтримує його позицію. У цій статті Новопашин в досить такій льстивій формі висловлює подяку і співчуття Невеєву і Кременовській за їхню тяжку роботу, в той же час дуже важливу роботу по боротьбі з сектами. З якими сектами? З Україною? В той же час лозунги цього самого Новопашина. Чого її ще досі не посадили, блін? Це очевидно, що вона намагається зруйнувати нашу державу зсередини. Та подивитись тільки на її публікації в Однокласниках, група «Антисекта Віра Православна». Ну, типа, цього одного достатньо. І ви думаєте, Кременовська не здає наші позиції чи якісь точки тим расам, при тому всьому, що вона підтримує? Та звичайно вона це робить, це, блін, їжу понятно. Але, як казав сам Дворкін, тільки по провіреним каналам.
У меня остались личные контакты с несколькими людьми, которые сейчас на территории Украины находятся и с которыми по-прежнему остаются Дружеские контакты и высокое взаимопонимание, но понятно, что они очень многим рискуют, поэтому мы общаемся там только по проверенным каналам.
А вона потім сидить і насолоджується, як помирають діти від ракетних ударів. Адже це ж не люди, це хохли, діти хохлів. Друзі, вибачте за таке емоційне відео, але мене реально розриває від того, що вже який рік іде війна, а ця криса ще досі сидить тут на волі. Ну як так може бути? Скільки людей віддало життя за нашу державу? Скільки дітей померло? А в нас тут всередині відбувається от таке от, блін, гниття, я не знаю, як це назвати. Ми маємо розуміти, що війна йде не тільки на фронті, війна ще йде в інформаційному полі. І ми маємо міцно тримати оборону. По-перше, в наших головах критичне мислення. А по-друге, ми маємо викривати таку інформацію, говорити про це голосно, говорити про це в соцмережах, знімати відео. Якщо не відео, то якісь пости писати, в сторісах писати, виложувати, репостити відео, які вже зняли люди, писати під ними коментарі, адже коментарі просувають далі відос. І більше людей це побачить. Відповідно, це швидше може дійти до правоохоронних органів і СБУ. І хай вони вже розбираються з цими фактами, і хай та людина відповідає по своїм заслугам. І слава Богу, у нас в країні ще присутня демократія. І дякувати СБУ, дякувати нашим правоохоронним органам, на цю крису Ірину Кременовську вже завели кримінальну справу. Правда, тільки поки по 161 статті. Але треба дивитися глибше. Таких людей, як вона, треба засадити за державну зраду. Про її спільника Олексія Святогора я розкажу вже у наступному відео. Знаєте, він той, що у педофіл, а про Кременовську тут детальніше.